Шана героям! Президент України посмертно присвоїв звання Героя України і ще двом десяткам загиблим бійцям. Серед них 32-річному аеророзвіднику із Прикарпаття Василю Матійчуку. Журналіст, який на фронті став пілотом дронів екстракласу. Він був очима цілого батальйону та володарем неба і українського, і ворожого. Залізні пташки під його керівництвом нещадно нищили окупантів на Запорізькому напрямку. Загинув боєць навесні цього року. Яким його запам'ятали рідні і побратими? Дивіться далі.
Футболочка, в якій він останній раз був одітий. Це його футболочка. Я сюди в цю кімнатку зложила всі його речі.
Книги, грамоти, відзнаки, футбольні м'ячі, статті в газетах, одяг і навіть улюблені цукерки. В цій кімнаті пані Любов зібрала все, що любив і чим жив її син Василько.
Нагороди його зложила. Прапор, цей прапор такий помнутий, я його не утюжила, тому що це він носив весь час з собою на фронті. В цій сумці знаходяться всі його речі. Це його, що він сидів.
Із сином вони були дуже близькі, каже жінка, хоча й бачилися нечасто. Василь був ще малий, коли сім'я розпалася. Аби забезпечити родину, Любов їздила на заробітки за кордон. Хлопця виховали дідусь із бабусею. Вони й прищепили онуку любов до рідної землі та праці.
Піде у гриби, набере грибів, малинів, понесе, продасть.
Такий роботяга був.
І відти несе, так, і відти несе уже морозиво нам з дідом.
Такий, що він що надумає, то він повинен того добитися.
Дідусь з бабусею розповідають, хлопець був їхньою опорою, допомагав неабияк по господарству, а у вільний час пропадав на полі з м'ячем. Змалечку мріяв про кар'єру футболіста.
Прийти на тренування за 4 кілометри з далекого кутка на цей стадіон. Хотів, приходив, на кожному клаптику боротьба, це його запалювало.
Був у Василя іще один талант – писати. Після школи вступив до Київського міжнародного університету на факультет журналістики і вже на першому курсі почав працювати за фахом. Писав про те, що найбільше любив – про футбол. Мама й досі зберігає його перші статті.
Потім його от український футбол кореспондентом став. Тут багато він почав писати, і статті такі конкретні писав. Ось.
Після закінчення вишу пані Любов умовила сина поїхати з нею до Чехії, уже мала там свою квартиру. Василь вступив до місцевого навчального закладу, планував вивчити мову і працювати далі журналістом, але за рік все залишив і повернувся в Україну.
Я приходжу з роботи, на столі записка. Мамо, я поїхав на Україну. І вернувся до Києва. В Києві його застала війна.
Разом із киянами Василь кілька днів прожив у метро, а далі вирушив до найближчого військкомату. Однак мобілізувати його відмовилися. Тоді брали чоловіків із бойовим досвідом. Та Василя це не зупинило. Він повернувся додому у рідний Хімчин на Прикарпатті і записався добровольцем.
Дідусь сліпий, 83 роки.
Він міг легко лишитися вдома, тому що дідусь з бабусею самі проживають.
Василь хотів служити у десанті, але завадили проблеми зі здоров'ям. Тож поповнив лави 74-го окремого батальйону територіальної оборони 102-ї окремої бригади тероборони. Вже в травні вирушив на фронт одразу на нуль. Боєць Микола із Василем прослужив на одній позиції на Запорізькому напрямку майже півроку. Каже, разом вчилися пілотувати дрони.
Тоді ще про такі явища, як мавіки і дрони, мало хто знав. І так склалося, що мої побратими мені передали мавік другий, а йому родина і друзі передали аутел. І тоді ж ми вчились літати.
І Василь став головними очима свого підрозділу на фронті. Вів аеророзвідку, коригував вогонь, виявляв ворожі цілі і їх успішно нищив. На рахунку героя не один десяток окупантів та техніки.
Це у нас іде підготовка до польоту. Зараз ми будемо робити скид на міни.
Вправно працював Василь із антидроновою рушницею, приземляв ворожі безпілотники, переробляв і пускав їх знову в бій вже проти ворога.
За один тиждень він міг посадити до 8 до 10 дронів.
Свій останній бій Василь прийняв 8 квітня цього року в районі села Малинівка на Запоріжжі.
Повідомили, що загинув від дрона, від бомби з дрона.
Після загибелі Василя його друзі зареєстрували петицію про присвоєння бійцю звання Героя України посмертно. Документ набрав більше 25 тисяч голосів і 29 вересня президент підписав відповідний указ. Орден «Золота зірка» з рук Володимира Зеленського отримала пані Любов.
Це є його заслужена нагорода.
З перших днів війни Василь нотував все, що з ним відбувалося. Свій рукопис назвав «Подорож на південь». Мати героя зібрала всі нотатки і хоче видати книгу на пам'ять про сина.